І в цій студії далі Максим Сухенко, я Марічка Падалко, і ми говоримо про іноземні інвестиції.
Гроші, да.
Про гроші. Перешкода для іноземних інвестицій зникне, коли в Україні пануватиме верховенство права, вважає шведський дипломат та економіст, старший науковий співробітник Atlantic Council Андрес Ослунд. Поки влада не гарантуватиме належного права власності, каже експерт, іноземні інвестиції до України не прийдуть. Як ми просунулись на цьому шляху, говоримо із Сергієм Цівкачем, виконавчим директором урядового офісу залучення та підтримки інвестицій UkraineInvest.
Пане Сергію, вітаємо вас.
Пане Сергію, вітаємо. Отже, власне, вам адресуємо оцей перший меседж і хочемо запитати, а як Україна просунулась на шляху залучення інвестицій хоча б за останні півроку?
Доброго дня, вітаю вас, вітаю глядачів. Україна рухається вперед. Була дуже непроста ситуація, тому що у дві тисячі двадцять другому році у нас був від'ємний показник. До прикладу, у дві тисячі двадцять першому році Україна мала рекордний показник по залученню прямих іноземних інвестицій. Це була сума сім і три мільярдів доларів США. У двадцять другому році цей показник був на рівні мінус триста двадцять вісім мільйонів доларів США. Тобто різниця була майже навіть понад сім і шість мільярдів доларів США. Дивимося на двадцять третій рік і за результатами першого кварталу, за оцінкою Національного банку України, надходження прямих іноземних інвестицій на рівні понад один і один мільярдів доларів США. Ми бачимо, що, в принципі, основна частина цих інвестицій – це реінвестування, тобто це ті компанії, які вже функціонують в Україні, але реінвестують свої кошти, але є і нові надходження. Таким чином, наш офіс, наприклад, за дві тисячі двадцять другий рік зміг сприяти та залучити цілу низку суттєвих інвестиційних проєктів. Це, наприклад, польська компанія «Церзаніт». Вже проінвестовано понад двадцять мільйонів доларів США у виробничу лінію з сімдесяти мільйонів доларів США. Компанія Bayer німецька проінвестує понад шістдесят мільйонів.
Це...
Компанія Kingspan проінвестує понад триста мільйонів доларів США. Це дуже важливо, тому що
Пане Сергію, а можете сказати, про які оці галузі йдеться? Вибачте, ми не всі знаємо, або наші глядачі, великі бренди чим займаються. Мені здається, перше це була агротехніка, так, яку ви згадали?
Церзаніт – це будівельні матеріали, це плитка.
Будівельний матеріал. Угу.
Bayer – це сільське господарство, тобто це спеціальний проект, який буде займатися селекцією зерна кукурузи.
Угу.
Компанія Kingspan – це глобальний лідер виробництва будівельних матеріалів. Вони найбільш сучасніші і в них дуже технологічні проекти. Вони побудують понад шість заводів у Львові на одній території, і це буде їхній найбільший технологічний кампус в світі.
Тобто це буде такий примірник інвестицій, який можна подивитися не тільки їхнім працівникам, але всім іншим. До речі, вони назвали свій проект «Сірше» у перекладі з ірландської мови, це означає воля. Вони ще цим підтримують Україну, активно е, працюють. І дивлячись, наприклад, Kingspan, у нас вже три нових проекти, які зараз оцінюють Україну і саме хочуть інвестувати в сфері будівельних матеріалів. Там буде інвестиційний бум, це сто відсотків, тому що з тією кількістю пошкоджених будівель, доріг, адміністративних будівель, нам потрібно дуже багато ефективних енергоматеріалів. І ще дуже важливий сектор – це логістика, звичайно, тому що її відновлюють, і агропереробка – це той сектор, де зараз найбільша увага. Тобто інвестиції надходять, інвестори дуже акуратно дивляться, ми розуміємо, у нас війна. Це дуже такий серйозний фактор, який впливає, особливо на приватні інвестиції, тому що приватні інвестиції – це приватні гроші, і кожен хоче їх повернути. Є виклики у вигляді доступу до фінансування, наприклад. Тобто він зараз обмежений, дуже важко бізнесу фінансуватись, коли у нас облікова ставка по зрозумілій причині, але вона двадцять два відсотки. У нас є програма п'ять сім дев'ять, яку запровадив уряд, вона ефективно працює, проте вона не може покрити всі вимоги бізнесу і великого, і середнього для того, щоб відновити цю діяльність. Відповідно, приватні інвестиції, приватні кошти дуже важливі для того, щоб, зокрема, допомогти малому середньому бізнесу.
Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, наскільки цікавим зараз є для інвесторів сільське господарство, воно що традиційно одна з найбільших галузей, враховуючи те, що відбувається із інфраструктурою останні місяці, оце полювання російських окупантів за складами зі збіжжям.
Сільське господарство – це не один сектор, це є сектор вирощування, є частина переробки, є частина логістики. Дуже велика зацікавленість до України завжди була і вона залишається. У нас зараз у UkraineInvest, це урядовий офіс по залученню інвестицій, як ви сказали, станом на сьогодні тридцять два інвестиційних проекти на суму два і чотири мільярдів доларів США. Відсотків тридцять цих проєктів – це саме проєкти в сфері агропереробки. У нас немає проєктів по вирощуванню, тому що вони йдуть напряму більше, ну і ми сфокусовані на те, щоб створювати більше робочих місць і створювати продукцію з доданою вартістю. Логістика, є ціла низка проєктів, яка зараз відбувається. В основному це, в принципі, території Західні України. На центральну, східну Україну такі інвестори дивляться, на південну теж, але, звичайно, ситуація безпекова є дуже важливою для того, щоб вони приймали своє кінцеве рішення, і заходили в Україну. Але повірте, як тільки в нас питання безпеки буде забезпечено, і тут ми завжди говоримо і бізнесу, і політикам міжнародним, що питання вступу України в НАТО – це не тільки безпекове питання, це інвестиційне питання. Це питання розвитку економіки України. Як тільки ми зможемо забезпечити це питання, і наші партнери нас підтримують, то рівень інвестицій буде в десятки разів вищий.
Пане Сергію, давай тоді.
Я хотіла запитати, от все-таки все одно інвестори зараз заходять. Під які гарантії? Як страхуються воєнні ризики і ті ризики, які для України завжди були традиційними? Це ризики корупції і це ризики недоліків судової системи.
В першу чергу їх цікавить безпекова ситуація, як я сказав, тобто вони дивляться на те, що відбувається, але незважаючи на це, вони планують інвестиції, тому що кожна інвестиція – це довгий період планування, це від дванадцяти до вісімнадцяти місяців для того, щоб обрати ділянку, призначити команди і потім вже заводити гроші. Також їх цікавить система страхування таких ризиків. Україна працює в цьому напрямку. У нас є законопроект, який надасть таку можливість для експортно-кредитної агенції України для того, щоб страхувати інвестиції. І також Національний банк України працював над програмами для забезпечення такої можливості. Є і робота наших міжнародних партнерів. Це підрозділ Світового банку МІГА, який зараз оцінює низку проєктів і створює страховий пул для того, щоб можна було більше таких проєктів розвивати. Є американська державна корпорація Development Finance Corporation, ді еф сі. Вони також зараз розглядають, тільки ми їм надали понад десять проєктів на суму понад один мільярд доларів США для того, щоб вони їх оцінили і надавали страхування. Уже декілька проєктів знаходяться на фінальній стадії, і ми маємо надію, що протягом наступних декількох місяців це буде оголошено. Активно працює тут Німеччина, і ми побачили, що один з інвестиційних проєктів, який зайшов до нас, одразу отримав підтримку на німецькій стороні, так як вони страхують німецькі компанії, і їм вже була запропонована система, система страхування їхньої інвестицій в Україні. Польські партнери працюють над цим теж. Зараз уряд Польщі розробив законопроект, який, якщо пройде їхній парламент, тоді надасть можливість страхування польських інвестицій в Україну, а також інших інвестицій, які заходять в Україну. Щодо корупційних питань, і так, дійсно, є такі питання, вони виникають, але ми бачимо активну роботу політиків, президента України, прем'єр-міністра України і правоохоронних органів України з цих питань. Ми бачимо, що всі корупційні питання, які виникають, реакція на них є миттєвою. І це дуже позитивно, тому що після кожної такої справи інвестори нам пишуть і говорять, тепер ми бачимо, що Україна перейшла від слів до справ і хочемо бачити більше таких справ і знову ж таки оцю миттєву реакцію на прояви корупції.
Ну, ми десь за годину будемо говорити, у нас буде окремий блок про корупцію. Спитаємо експертів, на якому етапі ми знаходимося. Хочеться вас, пане Сергію, спитати, от ви зачепили тему про те, що все ж таки пріоритет віддається переробці. Як зробити Україні так, і чи можете ви, як UkraineInvest, виділяти в окремо пріоритетний блок все ж таки галузі переробки, глибокої переробки і високотехнологічні галузі? Тому що, мені здається, повернення до сировинної економіки для України – це не просто крок назад, а це падіння назад величезне.
Насправді ми не супроводжуємо сировинні проекти. Всі проекти, які ми ведемо, це переробка. Чи то в сільському господарстві, чи це технологічні проекти. Тільки два дні тому ми почали розмову з партнерами Сполучених Штатів Америки для того, щоб робити дослідницькі наукові центри в Україні. Тому що це буде потрібно для того, щоб саме запроваджувати нові технології. Україна довела, що ми є країною креативних людей. І завдяки нашій креативності, зокрема, у нас є наші успіхи, наші перемоги на фронті. Нам потрібно цю креативність перевести в нашу економіку. Але не креативністю єдиною. Нам потрібно бути дуже технічними, коли ми розмовляємо з інвесторами. Відповідно, треба мати конкретні інвестиційні проекти. Багато разів ми розмовляємо з бізнесменами і чуємо, що нам потрібна інвестиція, проте немає проробленого техніко-економічного обґрунтування, тобто такого детального плану, як ти отримаєш гроші і як ти повернеш ці гроші.
Угу.
Відповідно, важливо вчитись разом. У нас є вже такі успішні компанії, це не одна, не десятки, це сотні компаній, які працюють з міжнародним інвестором, але треба цей позитивний досвід поширювати, тому що ми повинні виходити з конкретною пропозицією, не просто з лозунгами, що нам потрібні гроші, особливо для бізнесу.
Скажіть, будь ласка, а потенційні інвестиції в оборонну галузь – це теж чим опікується UkraineInvest? Тому що якраз напередодні в інтерв'ю президента пролунала така думка, що, мовляв, нам доведеться, можливо, жити як Ізраїль під постійною загрозою, нам завжди буде потрібна оборонна зброя.
Президент абсолютно правий, я підтримую ці слова, тому що оборонна галузь має дуже суттєву перспективу для України. І це буде відбуватись. Ми бачимо вже навіть зразки такої співпраці з Україною. Компанія Rheinmetall, наприклад, оголосила про свою інвестицію, і після того, як держава-терорист сказала, що атакує цей об'єкт, компанія сказала, що зможе сама захистити цей об'єкт. І, відповідно, також буде захищати і територію, де вона працює. Компанія «Байкар», відома, яка виробляє байрактари, також оголосила про те, що буде реалізовувати проєкт в Україні. Я вважаю, що таких проєктів будуть десятки і сотні, вони вже з'являються і їх буде більше. Це буде посилювати нашу безпеку і економіку.
Пане Сергію, на завершення можна коротке запитання? Ми зараз, на щастя, такі новини зараз от почали з'являтися, що в Росії великі компанії нарешті таки на другий рік війни доходять до того, щоб там згортати свої інвестиції і бізнес. Чи є нам від цього якийсь зиск? Чи переходять вони до України, чи зовсім це дві окремі історії?
У нас в нашому переліку є сто сімдесят п'ять компаній, які зупинили інвестиційні плани в Україні. Хочу підкреслити, зупинили інвестиційні плани, не оголосили просто про вихід. Ми відслідковуємо їх всіх і у партнерстві з Міністерством економіки України, з Міністерством закордонних справ України ми виходимо на їхніх керівників і пропонуємо Україну як привабливу територію для того, щоб реалізувати ці проекти. Ви знаєте, велика кількість іноземних компаній чекала. Вона чекала, що зможе продовжувати діяльність в, на Росії. Але ми бачимо, що компанії міжнародні великі були конфісковані. І після цього ми бачимо, як великі компанії, як Heineken, наприклад, продає свою компанію за один долар США.
От, так.
Що це означає? Це не просто продаж. Така компанія, як Heineken, вона ніколи не повернеться в Росію. Тому що коли приватний інвестор загубив весь свій актив і за один долар виходить з країни, така інституційна пам'ять залишається в інвестора назавжди. Тобто я не бачу перспективи для держави-терориста відновити ефективну співпрацю з міжнародними корпораціями протягом десятиріч.
Пане Сергію, дуже вам дякуємо.
Дякуємо, пане Сергію,
Успіхів вам, зокрема, і великим інвестиціям в Україну.
у вашій важливій роботі. Так.
Сергій Цівкач, виконавчий директор урядового офісу залучення та підтримки інвестицій UkraineInvest, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.
Попереду Святослав Гринчук і телевізійна служба новин.